Нині Одеса потерпає від негоди. Через нищівну зливу загинуло дев'ять людей, з яких одна дитина. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. Рятувальники всю ніч визволяли людей з водяної пастки. Що наразі відбувається в місті, маємо можливість запитати в пресофіцерки Де Ес Ен Ес Одещини Марини Аверіної. Вона з нами на зв'язку. Вітаємо.
Вітаю. Так, насправді рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Дуже важкий був вчора день і вся ніч сьогодні. Зниклу дівчину, була, звичайно, надія про те, що знайдемо її живою, але, на жаль, сьогодні о сьомій ранку вже знайшли її тіло.
Угу.
Також в одному домоволодінні в цокольному приміщенні, на жаль, знайшли п'ять загиблих осіб, цілу родину. Тобто абсолютно жахливі, так, так, жахи такі, в нас такого ніколи просто не було.
П'ять?
Так, а скажіть, а от а чому так?
Переживали різні негоди.
А чому так багато загиблих? От через що така велика кількість? Нереально просто якось врятуватись?
Чи настільки воно було зненацька?
Там, де п'ять осіб, там, де родина, як ми зрозуміли, там пішла хвиля, тобто був дуже великий потік води і була хвиля, можливо, навіть висотою до трьох метрів, а так як вони були в цокольному приміщенні, вони були заблоковані.
Ага.
Вода, за дверима була вода, і вони не могли вийти.
Ай-яй-яй.
І, скоріш за все, що ну, це була дуже страшна смерть. А, тому що ми сьогодні, перебуваючи на місці, якщо чесно, знаєте, рятувальники бачили дуже багато всього, але жах, жахнули сьогодні практично всі.
Боже, боже. Угу.
А, взагалі дуже багато вночі ми працювали саме на порятунок людей, на евакуацію людей. Рятувальники врятували триста шістдесят дві особи із семи різних автобусів ми їх перевозили в безпечні місця. Один автобус був міжнародний, на, в салонах пожежних автівок, на дахах пожежних автівок, щоб побільше одразу забрати людей.
Боже, боже.
Так, ми їх забирали і перевозили в безпечні місця. Діставали автівки, понад двісті п'ятдесят автівок ми саме дістали із води, які були на, на дорогах, просто були на дорогах, і знову ж таки вони були заблоковані. Дуже багато людей, які не хотіли покидати свої автівки. Це насправді дуже страшно, тому що а, знаходитися там, де тебе може накрити водою, але ну, ми розуміємо, це майно людей, і вони просто не хотіли покидати.
Угу.
Але ми їх рятували, ми забирали їх транспортні засоби, і їх забирали.
Угу.
Також відкачували воду дуже в багатьох місцях, приватні домоволодіння, багатоповерхівки, багато роботи було зроблено, двісті п'ятдесят п'ять рятувальників були задіяні саме на ліквідацію наслідків.
Боже, боже.
І наразі роботи ще продовжуються. Зараз трошки легше, вода зійшла, зараз немає вже дощу, і людей не так багато, тому що вчора ввечері місто просто стало, тому що було дуже багато людей, яких треба було рятувати.
А ви можете підрахувати приблизно, якої висоти була вода, яка захопила місто?
Дивіться, там, де ми рятували людей з автобусів, то ми всі там стояли, і вода нам була ось це.
Ого. Ого. Просто ми бачили, ми бачили кадри тільки там, де по коліна, а тут, виявляється, воно.
Тому ми, ми Так, ви, значить, наше відео не дивилися, тому що у нас на відео це було показано.
Е,
Так.
е, негода...
І ми людей, людей з автобуса не просто переводили, рятувальники на своїх плечах в прямому сенсі переносили людей в автівки.
Угу. Так, так. Негода триватиме в Одесі. Синоптики дають невтішні прогнози, принаймні до завтрашнього дня. Дощ наразі припинився в Одесі, але чи за прогнозами буде сьогодні?
Ми вночі з рятувальниками дивилися на небо, бачили зірки і раділи, тому що це для нас був знак, що немає хмар і не буде продовження дощів.
Що немає. Угу.
Наразі дощу немає.
Угу.
Будемо дуже сподіватися, а якщо навіть дощ знову буде, можливо, зараз люди вже трошечки, ну, зрозуміють, вже всі бачили, яка ситуація, і не так хоча б багато їх вийде на вулицю.
А скажіть, будь ласка, ви можете дати якісь поради людям, які, наприклад, там, може, або дивляться зараз нас, що робити в таких випадках, або чого не робити в таких випадках?
От ви застрягли в своєму транспорті. Що робити?
Телефонувати до оперативних служб, до рятувальників сто один, до поліції сто два. Дуже багато вчора ж працювали не тільки рятувальники, працювали всі служби, працювали і комунальні служби, і оперативні служби.
Угу.
Хоча нам було насправді дуже важко, тому що понад дві тисячі дзвінків надійшло саме на номер сто один до служби порятунку. Наші диспетчера, ми вчора також ми просто це бачили, як вони не встигали. Кожну секунду вони брали слухавку. І, наприклад, там це вже от п'ятдесятий дзвінок, і там двісті п'ятдесят рятувальників зараз працює, і ми пояснюємо, що вам треба почекати. Зараз от рятувальники там попрацюють, далі вони приїдуть до нас.
Угу.
Деякі люди, звичайно, ну, все як завжди, свідомі, кажуть, дякуємо, ми чекаємо. А деякі нас проклинають і називають всякими поганими словами, і після навіть того, як ми їх рятуємо, вони кричать, що ми довго їхали і могли врятувати їх ще швидше, а ми не захотіли.
Угу, угу. Ну, це людський фактор, проти нього нікуди, так, так.
Е, так, так. І люди шоковані, можливо, можна їх навіть зрозуміти, де в чому. Яка ситуація в місті з електропостачанням і з водою? Ми розуміємо, що не працює громадський транспорт, відмінили всі навчання в школах. Що наразі з електрикою і водою?
А ми спілкуємося з електриками і знаємо, що вони такі ж самі титани, як і наші рятувальники. Працюють іноді понад свої сили і вдень, і вночі, і роблять все, щоб скоріше повернути. А наскільки ми знаємо, що наразі вже дуже багато населених пунктів, не населених пунктів, а саме абонентів, які були відключені,
Угу.
Угу.
поверну, їм вже повернули електропостачання. Я думаю, що дуже скоро повернуть усі.
Ой, ну сподіваємося, що негода таки відступить і відпустить Одесу.
Так, так.
В першу чергу, звичайно ж, вам, справжнім героям, величезна подяка всім рятувальникам.
Так, дякую.
Ви справжні герої. Дякуємо вам за те, що ви робите і в прямому сенсі на руках виносите людей із полону цієї негоди. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість бути з нами на зв'язку.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами в ексклюзивно в ранковому шоу «Прокидайся» з Одеси, з епіцентру негоди була пресофіцерка Де Ес Ен Ес Одещини Марина Аверіна. Дякуємо вам.